У страху перед власним житлом мешканці триповерхового будинку у місті Коломия втомились оббивати пороги чиновників. Більше 15 років їхній дім руйнується. На стінах тріщини, фундамент просідає, дах протікає та гниє. Але зробити ремонт, нарікають люди, комунальники не поспішають.
Триповерховий будинок на вулиці Мазепи, 46, що в центрі Коломиї, звели 37 років тому. Відтоді капітального ремонту тут не було, кажуть мешканці дому. А з часом люди помітили, як у різні боки по стіні поповзло павутиння тріщин.
Що тріщини є по стінах і тріщини є в перекритті. Тому що якраз на цю стіну опирається, де сідає, опирається перекриття. І воно тягне за собою другу частину, розумієте, перекриття, і воно тріщить.
Ці тріщини жителі латають власними силами, та невдовзі після ремонту з'являються нові.
От коли воно було з самого початку, це коли майстри роздовбали, це отак, отака ширина була, це з одної кімнати в другу, це отака велика тріщина йде. Зараз 2 роки як зроблено ремонт, тільки сусідка почала зверху робити, оці почались дощі, дивіться. Все це почало зверху відпадати.
Мешканці будинку не раз зверталися до комунальних служб, телефонували й на урядову гарячу лінію. Кілька разів дім оглядала комісія. Причини руйнування комунальники не встановили й досі.
Маяки встановлені, воно не прогресує. Тобто треба зараз провести роботи по заробленню даної тріщини і все. Якщо буде в тому потреба, то будемо робити ці роботи.
У списку аварійних будівлі поки що немає, але щойно з'ясують, від чого вона тріщить, одразу ж відремонтують, звітують чиновники. Кажуть, на капітальний ремонт нині чекає більше десятка будинків Коломиї і навіть ратуша у центральній частині міста.
Є будинки, які збудовані в 19 столітті дерев'яні. Ну там взагалі півбудинку обвалили вже. В половині живуть люди, їх нема куди відселяти.
Люди з 9 квартир на вулиці Мазепи не втрачають надії на ремонт. Говорять, одразу після нього відмовляться від послуг бездіяльного ЖЕКу та створять власне ОСББ.